Зрадник зі стажем. В Івано-Франківську судитимуть найманця з ротно-тактичної групи «Карпати» російської військової групи «Вагнера». Йдеться про колишнього мешканця Прикарпаття, який зараз воює проти сил оборони на боці загарбників.
Слідчі СБУ встановили, що найманець вступив до російської військової групи «Вагнера» у 2016 році. Відтоді він перебуває там у складі ротно-тактичної групи «Карпати», яка є структурним підрозділом групи «Вагнера». За останніми наявними даними, воює на Авдіївському напрямку Донецької області. Так звана приватна військова компанія «Вагнера» лише маскується під приватну ініціативу. Насправді важке озброєння та техніку вона отримує зі складів Міністерства оборони Російської Федерації, тренується на базі російського ГРУ, а підпорядковується наказам російського командування.
За даними контррозвідки, бойовик вступив до незаконних збройних формувань ще у 2014 році.
Спочатку він служив у 3-й окремій мотострілецькій бригаді так званого 1-го армійського корпусу ДНР. До групи «Вагнера» його прийняли згодом завдяки тому, що він був судимий за вчинення насильницьких злочинів. У складі військової компанії «Вагнера» він брав участь у бойових діях на території Сирії. Нагороджений однією із трьох відзнак, які вручають горлорізам із «Вагнера», це так званий чорний або окопний хрест.
Слідчі СБУ обвинувачують вагнерівця за трьома статтями Кримінального кодексу України. Мова йде про державну зраду, участь у терористичній організації та діяльності непередбачених законом збройних формувань. На найманця очікує до 15 років за ґратами з конфіскацією майна. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.